Попередження: вміст цього відео може бути травмуючим для людей зі слабкою психікою, і це не байт, історія дійсно може викликати погане самопочуття. Автори каналу не несуть відповідальність за наслідки після перегляду і не пропагандують подібного роду насилля. Відео створене з ціллю ознайомлення, пізнання кримінальних справ світу та уроком, що так робити не можна.
Сьогодні у нас дуже сумна і надзвичайно трагічна історія. Коли я тільки з нею ознайомився, мені, якщо чесно, стало погано. Ця історія викликає в мені лише відразу, жалість та ненависть. І я впевнено можу сказати, що це одна з найжахливіших історій True Crime, які я коли-небудь чув. Тому подумайте двічі, чи готові ви до цього. А ті, хто залишилися, розпочинаємо. Дзюнко Фурута була активною 17-річною школяркою. В неї було багато друзів. Своєю стриманою і елегантною зовнішністю вона начебто магнітом притягувала до себе людей протилежної статі. Але на хлопців дівчині було абсолютно байдуже. Вона не приймала жодні залицяння в свою сторону, лише усміхалась та ввічливо відмовляла в пропозиції погуляти. В школі вона була круглою відмінницею, на уроках була активною і завжди проявляла ініціативу. Вчителі пророчили їй світле та успішне майбутнє. Незважаючи на те, що дівчина була досить таки сильно соціально розвинена, вона не пішла по тій дорозі, яку вибирало більшість її оточення. В той час в 70-х в Японії, де жила дівчина, був різкий взліт економіки. Японія розвивалася та цвіла після виснажених років війни. Цей час відкрив безліч нових можливостей для японців, як хороших, так і поганих. Таким чином, у ровесників Дзюнко разом із грошима появилися цигарки, алкоголь та заборонені речовини. Але у дівчини були чіткі кордони. Вона не піддавалася спокусі та вмовлянням її однокласників. Взагалі прийнято вважати, що Японія досить таки безпечна країна. І це не хибна думка, але в тих роках ситуація була дещо інакша. Ці роки випали на роки золотого часу угрупування якудзо. Я думаю, представляти вам їх не треба. З 60-х по 80-ті в них був пік продуктивності, якщо так можна сказати. Тоді угрупування налічувало в собі більш ніж 180 тисяч учасників. Тому разом із різким економічним підйомом в Японію прийшов страх смерті. Взагалі, школярка жила своїм спокійним підлітковим життям, і все, що її турбувало, це домашнє завдання та подруги. Тим паче, нещодавно дівчинка влаштувалася в місцевий виробничий цех пластику на підробітку. Вона мріяла про красиве випускне плаття, на яке вирішила заробити самотужки. Після закінчення школи Дзюнко планувала влаштуватися в місцевий магазин електроніки на повний день. Вона навіть встигла договоритися з власником цього магазину, хоча за вікном лише жовтень.
Краса дівчини, її амбіційність та впевненість в собі Притягувала, на жаль, до себе не лише хороше. Так ще кілька років назад Фуруту безнадійно закохався її одноліток Хіроші Міяно. В силу того, що хлопець славився серед школярів своєю такою хуліганською і навіть агресивною поведінкою, дівчина йому не відповідала взаємністю і навіть не дивилася в його сторону. До того ж Хіроші та його батько входили до славнозвісного угрупування якудзи. Лише цей факт відштовхував від нього практично всіх нормальних людей, оскільки всім відомо, чим займаються якудзи – страшними речами. Одного жовтневого дня хлопець наважився підійти до Фурути та покликати її на побачення. Він настільки був впевнений в собі, що вирішив зробити це при всіх, але на його велике здивування дівчина твердо, але ввічливо відповіла ні. Хлопець, який не звик вчути свою сторону жодних відмов, затаїв сильну образу на дівчину. 25 листопада Хіроші та його друг Мінато скиталися місцевим парком в пошуках жертви для сексуального насилля. Це не було для них пригодою, це не було для них вперше, це була буденність. Хлопці часто виходили на таке полювання. Вони шукали школярок та зі спини нападали на них, гвалтували по черзі та тікали. Просто страшно подумати, скільки дівчат постраждало від їх рук. Так от, того дня вздовж парку по найжахливішим збігам обставин пролягав маршрут Дзюнко. Вона якраз поверталася з вечірньої зміни на виробництві. Дівчина не спіша крутила педалі свого велосипеда. Вона була втомленою, хотіла попасти додому якомога швидше. Але сил після тяжкого дня не вистачало. Замітивши дівчину, в ідіотські голови цих хлопців прийшов геніальний план, на їх думку. Вони придумали цілу виставу. Вони не хотіли діяти по звичайному плану, вони хотіли чогось іншого. А Хіроші хотів помсти. Мінато виступив в ролі хулігана. Він підбіг до дівчини та штовхнув її з велосипеда. Вона впала та не сильно пошкодила ногу. Тоді Хіроші в ролі рятівника підбіг до дівчини, подав їй руку та люб'язно запропонував провести її додому, сказавши:
Я знаю цього покидька, котрий напав на тебе. Він безглуздий, знаєш, він недавно погрожував мені ножем. Я думаю, ти все ще в небезпеці, тому буде краще, якщо ми підемо разом.
Спантеличена нападом дівчина побоялася йти додому одною, тому погодилася на пропозицію однокласника. І майже одразу про це пошкодувала. Замість того, щоб провести дівчину додому, Хіроші силою затягнув дівчину до покинутого складу в парку і, вихваляючись своїми зв'язками з якудза, ґвалтував її. Дівчина навіть не кликала на допомогу. Вона була в стані шоку, перелякана і не знала, що робити. Дівчина знала, хто такі якудзи, і знала, на що вони спроможні, тому вирішила не ризикувати та підчинилася.
Той хлопець у парку, який скинув тебе з велосипеда, мій друг, і ми якудза, які тебе обрали. Слухай уважно, ми помилуємо твоє життя, якщо ти будеш мене слухатись. Ти займатимешся з нами Якщо ти підвищиш голос, ми вб'ємо тебе. Зрозуміло?
Погрожуючи вбивством, Хіроші відвів Дзюнко у сусідній готель, де знову зґвалтував. Вже з готелі Міяно Хіроші зателефонував Сіндзі Мінато та іншим своїм друзям Дзе Огуро і Ясузі Ватанабе. В телефонній розмові хлопець вихвалявся своїм вчинком. Він був задоволений собою, а його друзі, захоплюючись ним, хвалили та розпитували деталі. В кінці цієї телефонної розмови Хіроші запропонував своїм друзям приєднатися до цієї розваги.
Близько 3-ї години ночі Міяно відвів Фуруту до прилеглого парку, де на нього чекали раніше запрошені друзі. Там вони обшукали особисті речі дівчини. Знайшовши в рюкзаку Дзюнко записник із домашньою адресою, злочинці почали апелювати цим. Мовляв, вони довго за нею слідкують, знають про неї все, і як доказ цьому назвали її домашню адресу. Також вони казали, що прямо зараз за її сім'єю, мамою, батьком та братами спостерігають інші члени якудзи. І якщо дівчина бодай спробує видати якийсь звук, або ще гірше спробує втекти, одразу після цього послідує покарання. Тому дівчина відкинула від себе всі думки про втечу, тим паче, що Хіроші пообіцяв пізніше відвести дівчину додому та залишити її в спокої. І, мабуть, Дзюнко повірила. Після погроз однокласники неодноразово зґвалтували бідолашну. Ще через деякий час, боячись за свою безпеку, компанія вирішила переміститися в дім Мінато. Там, принаймні, не потрібно буде переживати, що Дзюнко, можливо, буде кричати. Вони привезли її в сімейний дім Сіндзі Мінато і замкнули у підвалі будинку на вулиці Аяси в районі Адачі, на північ від центру Токіо. Після того, як банда переконалася, що Фурута не вибереться з підвалу, вони зібралися у вітальні, щоб обговорити подальші плани. В кінцевому результаті злочинці домовилися, що відтепер Дзюнко Фурута належить всій компанії. Всі можуть робити з нею що завгодно і приводити кого завгодно. А той підвал – це її новий дім. Так, ви не ослухалися. Протягом всього часу в заточенні Дзюнку навідувало безліч товаришів-викрадачів. Їх було настільки багато, що слідство не встановило навіть половину. Для банди це вже був другий випадок викрадення і групового зґвалтування невинної дівчини. Того разу вони викрали 15-річну дівчину, ім'я якої невідоме, оскільки її настільки залякали, що навіть після того, як злочинців затримали, вона не осмілилася розказати свою історію. Того разу невідома жертва залишилася живою, принаймні фізично, адже те, що бідна дівчина пережила, важко уявити собі навіть в найжорстокішому фільмі жахів. Повертаючись до Дзюнки, можна забігти наперед і сказати, що в живих вона не залишилася. І з першого ж дня Ніхто не збирався випускати її, і всі обіцянки – це лише маніпуляції. Попереду на дівчину чекало 44 дні каторги, знущань, катувань і болю. За офіційними даними, в перші 10 днів заточення дівчину зґвалтували не менше 500 разів. Іноді в день кількість її ґвалтувальників перевищувала 30 осіб. Враховуючи, що кожного дня приходили інші люди, то щонайменше 100 людей знало про страждання Дзюнко. 100 людей знало і могло її врятувати. Але цього ніхто не зробив. Помимо жорстокого сексуального насилля, дівчину били, обливали кипятком, тушили об неї цигарки, випорожнювалися на неї та навіть заставляли її танцювати для гостей, роздягатися та загравати до них. В бідної Дзюнко були зламані кістки, глибокі рани від катувань, внутрішні кровотечі, сильні опіки, але дівчина залишалася живою. Вона благала своїх кривдників вбити її, вона молила їх, але вони в відповідь їй лише сміялися. Гвалтівникам подобалося, як дівчина благає їх, що провокувало їх ще на більші побої. Помимо хлопців, до Дзюнко навідувалися навіть дівчата, дівчата тих самих гвалтівників, які з великою охотою долучалися до катувань та гвалтувань. Все це продовжувалося без перестанку. Люди змінювалися, а катування продовжувалися. Внутрішні органи Дзюнко були настільки пошкоджені, що вона не могла контролювати сечовипускання. Помимо всього, дівчину заставляли пити велику кількість алкоголю, вживати наркотики, вдихати випари з фарби. А коли дівчина втрачала свідомість, вони обливали її холодною водою, заставляючи прокинутись. Всі свої катування злочинці записували на відео, і деякі навіть досі є в інтернеті. Це неймовірно жорстоко і просто не вкладається в голові. З часом, після того, що дівчина пережила, вона, звичайно, що втратила свою зовнішню красу. Ось фото її гвалтувати. Їм було бридко, а сама Дзюнко вже майже не могла рухатися. Тому на заміну катуванням прийшло ще більше побоїв, ще більше знущань.
На 20-й день дівчина знайшла в собі сили, і коли нікого не було поруч, вона спробувала врятуватися. Вона встигла набрати службу спасіння, але ще не встигла нічого сказати, коли це замітив один із кривдників. Тоді він вихопив у дівчини телефон, сказав поліції, що подзвонив випадково, і згодом банда вирішила покарати полонену. На ноги Фурути вилили горюче, після чого підпалили. Поки горіли її ноги, злочинці тикали її обличчям в полум'я. Після цього били бутилку прямо в ній, в результаті чого вона отримала ще більше травм геніталій. Вони зламали і роздавили всі пальці на руках і кілька разів кинули їй на живіт тяжку штангу для тренувань. Як пізніше сказали самі злочинці, коли дівчина після всього забилася в конвульсіях, вони подумали, що вона притворяється, після чого знову покарали її.
підпаливши і через деякий час потушивши. Нещасна ледве пережила цей день. Через біль у животі її рвало, коли вона намагалася випити бодай трошечки води. Через численні переломи та інфіковані опіки вона не могла рухати руками і навіть ходити в туалет, який був розташований на нижньому поверсі. Нещасна лежала на підлозі кімнати Мінато у стані надзвичайної слабкості. Дівчина стала страждати нетриманням через травми, нанесені її внутрішнім органам, за що її карали і неодноразово били. Жорстокі знущання не могли не позначитися на зовнішності дівчини. Згодом її обличчя так опухло і почорніло, що неможливо було навіть розібрати його рис. А через зараження ран тіло дівчини почало гнити і неприємно пахнути. І щоб задовольнити свої сексуальні потреби, злочинці знову відправилися на полювання. В парку вони зустріли 19-річну дівчину, чию особу так і не розкрито. Її зґвалтували та відпустили. Катування Фурути продовжувалися. Вони мочилися на неї, підвішували до стелі і використовували її як боксерську грушу, розбивали її обличчя об цементну підлогу, били клюшками для гольфу та залізними прутами, змушували їсти живцем тарганів і пити власну сечу. Також на тривалі періоди часу вони замикали бідну дівчину всередині морозильної камери. Дівчина не могла ходити у зв'язку з серйозними опіками на ногах, її руки розчавлені, на ногах тріщини від побиття бейсбольною битою. Її продовжили катувати іншими предметами, такими як ножниці, цвяхи, лампочки та спиці. Цей жахливий список можна продовжувати і продовжувати. Не було межі злу, на яке були здатні ці люди, хоча людьми їх навряд чи назвеш. І одна з найжахливіших речей в цьому – це неймовірна кількість людей, які бачили її і знали, що відбувається у домі Мінато. Складається враження, що половина чоловічого населення міста знало та приймало участь у цьому жахливому ритуалі. 1 січня 1989 року Фурута зустріла Новий рік наодинці. Наодинці з опухлим, нерухомим і напівмертвим тілом. Через свої фізичні травми дівчина вже практично не могла рухати ногами. Її барабанні перетинки були серйозно пошкоджені, а розмір мізку критично зменшився. 2 січня, 44-й день ув'язнення. Того дня один із садистів повернувся додому в дуже поганому настрої, оскільки сьогодні він програв своєму товаришеві у настільній ігрі маджонг. Він піднявся в кімнату для катувань, де була Фурута, і вирішив зігнати свою злість на мішку з піском. Так ті злодії називали між собою Фуруту. Пізніше до одного садиста підключилися його друзі. Оскільки деякі рани Дзюнки були інфіковані та з них витікав гній, Злочинці замотали свої руки та ноги в целофанові пакети з ціллю того, щоб не вимазатися об дівчину, і били її так. Вони знову підпалили її ноги та обличчя. Своїми переломаними руками Фурута старалася погасити полум'я на собі. Під час цього дівчина знову ж таки благала своїх кривдників покінчити з цим і довести діло до кінця. І на цей раз страждання дівчини накінець-то закінчилися. І знаєте, що в цій історії вразило мене не менш, ніж жорстокість цих садистів? Все це відбувалося в домі Хіроші, в домі, в якому проживали його батьки. Перші 10 днів вони думали, що це нова дівчина їх сина. Але згодом, коли зовнішність дівчини мінялася, а їх син почав знущатися над Фурутою в їх присутності, вони все зрозуміли. Більше того, коли дівчина залишалася з цими батьками наодинці, вона благала в них допомоги, вона просила викликати поліцію або ж просто випустити її. Пізніше на суді вони навіть зізнавалися в тому, що задумувалися над тим, щоб допомогти дівчині, але зупиняв їх страх перед власним сином. А що на рахунок батьків Дзюнки? Вони взагалі шукали її? Ну, тут можна сказати і так, і ні. Через 2 дні після зникнення її батьки звернулися до поліції та, в свою чергу, одразу розпочала роботу. Історія про зникнення настільки хорошої, слухняної та вихованої дівчини настільки вразило суспільство, що викликало великий резонанс. І коли хлопці про це дізналися, то заставили дівчину подзвонити додому та завірити батьків в тому, що з нею все добре, що вона втекла разом зі своїм коханим і не бажає, щоб її шукали. І їй повірили. Повірили дівчині, яка раніше ніколи не дивилася на хлопців, яка сумлінно працювала, збирала кошти на сукню своєї мрії, щоб піти в ній на випускний, яка будувала плани на майбутнє, в якої було багато друзів і взагалі жодного натяку на її можливі плани втечі не було. Тому невдовзі після відкриття справи її закрили.
Після того, як дівчина перестала дихати, її кривдники не одразу зрозуміли, що дівчини з ними більше немає. Вони намагалися її розбудити, привести до тями. Робили вони це, звичайно, своїми методами. Кидали на живіт гантелі та обливали кип'ятком. Після того, як злочинці все ж зрозуміли, що сталося, вони не засмутилися і не раділи. Для них дівчина була пустим місцем. Тому з метою того, щоб дівчину неможливо було опізнати, вони ще більше змінили її зовнішність. Вони завернули її тіло в одіяло, засунули в дорожню сумку, після чого помістили в 210-літрову пластикову бочку, залили бетоном та, щоб нічого не було видно, бочку вивезли за межі Токіо, де і залишили. 23 січня того ж року Огуро та Міяно було затримано за зґвалтування тої самої анонімної 19-річної дівчини. Під час допиту Хіроші Міяно офіцер ненароком згадав про недавнє вбивство дівчини. Офіцер не мав на увазі Дзюнко Фуруту. На той момент ніхто не міг подумати, що дівчини вже немає в живих. Офіцер мав на увазі недавнє вбивство молодої жінки та її 7-річного сина. До речі, ця справа і досі не закрита. Так от Міяно подумав, що річ йде про Фуруту, і одразу все виклав на стіл. Він розказав абсолютно все, у всіх деталях, і вказав на місце, де поліція може знайти її тіло. Спантеличений таким зізнанням офіцер не одразу збагнув, що має робити. Невдовзі після цього були заарештовані головні винуватці – сам Хіроші, Джо Огура, Ватанабе, Мінато та брат Мінато. Також були висунуті звинувачення в жорстокій поведінці з Фурутою ще двом хлопцям. Їх ДНК знайшли на тілі жертви. А батькам Мінато звинувачення не були висунуті. Батьки загиблої не були задоволені тим, що батьки вбивці її доньки не понесли покарання, тому подали цивільний позов проти батьків співучасника, в будинку якого стався злочин. У зв'язку з неоднозначними доказами деякі звинувачення одразу відхилили, а саме численні органічні сліди та волосся на тілі жертви не відповідали ДНК головним звинувачуваним. Справа ставала запутаною, і невдовзі почав простежуватися зв'язок з якудзою. Тому юрист, який представляв інтереси батьків жертви, відмовився брати подальшу участь у справі. Це до слова про вплив якудза на суспільство. Злочинці визнали себе частково винними у завданні тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілої. Свою провину у вчиненні умисного вбивства злочинці визнавати відмовилися. На запитання, чому вони тримали жертву в заручниках понад 40 днів, хлопці заявили, що вони боялися, що їх упіймає поліція. Коли слідчий запитав їх, чи є ще якась причина, окрім того, що вони боялися бути спійманими, вони відповіли: а яка ще може бути причина? У липні 1990 року злочинцям було винесено суперм'який вирок, навіть як для неповнолітніх правопорушників, при тому, що жоден з них не висловив жодних ознак каяття. Оскільки хлопці за японськими стандартами були неповнолітніми, то вони отримали покарання у виді позбавлення волі від 4 до 8 років. Головний зловмисник Хіроші Міяно отримав 20 років ув'язнення. У префектурі Сайтаго поширена думка, що таке поблажливе відношення судді до кривдників обумовлене знову ж таки зв'язками цих кривдників з якудза. Що стосується подальшої долі Міяно, то в 2009 році він вийшов на волю.
Але подальші деталі його життя нам мало відомі, оскільки японська влада захищає конфіденційність неповнолітніх злочинців. Відомо, що після виходу з в'язниці він змінив ім'я на Хіросі Йокояма. Наближені до нього люди, котрі познайомилися з ним після 2009 року і не знали про його минуле, говорили наступне.
Ми познайомилися з ним в спортивному залі. Він був для мене як старший брат, він захищав мене, я відчувала себе в безпеці поруч з ним. Коли я дізналася про його минуле, в моїй голові почали з'являтися дивні спогади, те, на що я раніше не звертала увагу. Хіроші часто говорив про насилля, про жорстокий секс. Одного разу він розказав історію, як його друзі знущалися над дівчиною. І тільки тепер, знаючи все, я зрозуміла, що його друзі – це він сам. На волі він побував не так довго. У 2013 році Хіроші повторно затримали і звинуватили в шахрайстві, але за недостачею доказів через кілька місяців його відпустили. Міяно щосили намагається приховати свою участь у вбивстві і раптово зникає, коли люди дізнаються, хто він такий. Де він зараз і що з ним, невідомо. Що стосується Мінато, то після 5 років ув'язнення у віці 20 років він вийшов на волю. Мінато здебільшого залишався непоміченим після вбивства Фурути. Після звільнення Мінато змінив ім'я на Сіндзі і повернувся до матері. З того часу він не працював, а у 2006 році він одружився з дівчиною з Румунії, і у нього народилася дочка. Пізніше його дружина розлучилася з ним і отримала опіку над їх донькою. У серпні 2018 року 45-річного Міната було заарештовано за замах на вбивство, після того як він побив 32-річного чоловіка металевим стрижнем і перерізав йому горло ножем. Після арешту Мінато використовував старий трюк. Він спростовував звинувачення у вбивстві, стверджуючи:
Я побив його, але я не збирався його вбивати.
Коли на суді його запитали про минуле, він сказав:
В'язниця – це місце, де мене прийняли. Мене там не старалися виправити, я був дитиною. Мене прийняли таким, яким я був, злочинцем. Коли я вийшов на волю, суспільство виявилося занадто складним. Ніхто мене не зрозумів. Я старався стати на правильний шлях. У різних статтях, написаних про мене, йдеться про те, що я не піддаюся реабілітації, що я невиліковний. Ці люди ніколи не зустрічалися і не розмовляли зі мною, тому вони поняття не мають, як я живу своїм життям. То чому ж вони пишуть ці речі про мене? Ідіоти.
Схоже, що він скаржиться на те, що тюремна система не реабілітувала його, і якимось чином вони винні в тому, що він скоїв ще один злочин. Дзюнко Огура провів у в'язниці для неповнолітніх 8 років і вийшов на волю у серпні 1999 року, взявши ім'я Дзю Камісаку. На момент скоєння злочину йому було 17 років. Кажуть, що він вивчав деякі IT-навички у в'язниці і працював у якійсь фірмі після виходу на волю. Але після того, як керівництво фірми дізналося про свого робітника і про його минуле, Огуру звільнили. Пізніше він приєднається до якудзи, де, як повідомляється, згадував таке.
Коли я був хлопчиком, я сів у в'язницю на 10 років. Я викрав дівчинку, і одного разу, коли я повернувся додому, після того, як ходив гуляти, дівчинка була мертва. Тому я закурив сигарету і підніс її до її носа. Але дим зовсім не рухався. Ось як я дізнався, що вона мертва.
З однієї сторони він старався зменшити свою роль у злочині, а з другої вихвалявся перед своїми товаришами, описував всі скоєні ним злочини у всіх найменших деталях та вихвалявся тим, що зміг уникнути покарання. У якийсь момент Огура одружився з китаянкою, але потім розлучився з нею. У липні 2004 року Огура напав на Такатоші Ісоно, 27-річного чоловіка, члена якудзи, з яким, на його думку, йому зрадила дружина. Огура вистежив Ісона, побив його і заштовхав у вантажівку. Потім Огура поїхав у бар, де бив Ісоно ще 4 години, неодноразово погрожуючи вбити. Також перед ним він вихвалявся, що вбив раніше, і дуже добре знає, як уникнути покарання за вбивство. Огуру було засуджено до 4 років ув'язнення за напад на Ісону. 2009 року він знову вийшов на волю. Про Ясуші Ватанабе найменше інформації. Відомо, що вийшов він на волю в 1996 році, після чого більше ні разу не попадав в поле зору правоохоронних органів. В нього є жінка, діти, і він живе своїм життям. Так, ця історія мене вразила. І не лише своєю жорстокістю, а й байдужістю людей. Скільки людей побувало в домі Мінато під час полону Фурути? Скільки людей її бачило? Невже ні в кого з них не боліло серце? Невже такі люди існують? Ще один цікавий момент. Якщо викинути той факт, що батьки Мінато могли покликати на допомогу в будь-який час, був ще один спосіб врятувати Дзюнко. Слідством встановлено, що Коїчі Іхара, один із запрошених друзів, після зґвалтування Фурути, покинувши будинок катувань, похвалився своїм вчинком перед братами. Увечері того ж дня один із братів розповів батькам про викрадену дівчину і про все, що з нею відбувається. Як добросовісні люди, вони звернулися до поліції. В свою чергу двох поліцейських було відправлено до будинку Мінато. Коли приїхала поліція, батьки Мінато, Сіндзі та Нобухару, спокійно відчинили двері. Поліцейські розповіли про отриманий донос і запитали про викрадену дівчину, яку начебто утримують у їхньому підвалі. Вони зробили вигляд, що шоковані таким жахливим звинуваченням. Про що ви, чорт забирай, говорите? Незважаючи на те, що вони знали, що Дзюнко перебуває там у жахливому стані, вони зробили хитрий хід, наполягаючи на тому, щоб поліцейські пройшли до будинку і оглянули все, що їм потрібно.
Поліцейські поспішали і відхилили їхні запрошення, вважаючи, що така поведінка є достатнім доказом того, що в будинку Мінато все гаразд. Згодом, звичайно, два офіцери зіткнулися з серйозною негативною реакцією з боку суспільства і були звільнені за недотримання поліцейської процедури. Ось така от жахлива історія. Можете писати в коментарях все, що хочете, а ми зустрінемося в новому відео.